Через депутатів-прогульників земельна комісія міської ради в Кропивницькому не могла зібрати кворум кілька тижнів поспіль. Із семи обранців, які входять до її складу, приходять троє – Олександр Шамардін, Вадим Дрига та Анатолій Ларін. Бойкотують засідання, на думку голови комісії, Віталій Білов, Юрій Гребенчук та Юрій Деркаченко. Три засідання поспіль вони ігнорують вирішення важливих для міста питань. Мало не зірвали роботу і цього разу. Поки чекали на кворум, свою думку висловила громада, учасники АТО та батьки дітей з інвалідністю. Вони засудили дії депутатів. Із запізненням майже на годину прийшов секретар комісії Сергій Капітонов. Присутніх обурило, що він не вибачився.
Яке хамство?
Ну как? Ну вы пришли, опоздали сорок минут.
Так.
пятьдесят. пятьдесят минут. И вы ничего, зашли, как двоечник.
До кого я прийшов?
До нас, до громады, до инвалидов, до участников, до всех.
Я зайшов на роботу комісії.
Не, ну правильно, вы на работу пришли, вы опоздали и, и ноль, никаких.
Я не на роботу прийшов. Я тут не працюю.
Как вы не працюєте, так идите отсюда. Мы платим налоги, выбрали вас, щоб ви працювали. І щоб ви хоч вибачились.
Це добре.
Після цього комісія розглянула понад півсотні питань, першочергово заявників, які прийшли особисто. Вони стосувалися надання дозволів на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки під гаражі інвалідам із захворюванням опорно-рухового апарату, а також для розміщення соціального магазину для учасників АТО. Крім цього, розглянули звернення обласної телерадіокомпанії щодо зменшення ставки єдиного податку.
Якщо у нас би не відбулася комісія, а питання є дуже багато важливих, то я б звертався до міського голови для того, щоб ці питання все ж таки виносити на сесію міської ради. Буду спілкуватися з секретарем міської ради, а також з міським головою, що це ж теж нікуди не годиться, якщо депутати не працюють. Должно б, повинно бути бажання працювати в комісії. І зараз це, ну, якщо ти хочеш працювати, то, будь ласка, напиши заяву, да, і виходь з комісії.